Гарна новина для тих, хто отримує аліменти від середньої заробітної плати. Якщо ваш батько дитини сплачує вам аліменти від середньої заробітної плати, а це відбувається у випадках, якщо він ФОП на спрощеній системі оподаткування, або якщо він ніде не працює, або якщо він знаходиться за кордоном, тоді аліменти в частині від доходу розраховуються від середньої заробітної плати. Показники середньої заробітної плати не змінювалися з двадцять першого року. Коли почалася війна, статистика перестала публікувати інформацію про середній дохід. І тому усі аліменти за останні там чотири роки нам розраховували по даним двадцять першого року. Але з п'ятого жовтня статистика обіцяє оновити інформацію про, е, середню заробітну плату за всі ці роки. Відповідно, можна буде зробити перерахунок і перевірити, яку дійсну суму має сплатити вам ваш платник аліментів за весь цей період, коли рахували по старим.